Доброго дня, канал S t o KRAT zoom. Сьогодні мені прислали бінокль для ремонту і юстіровки радянський B P P вісім на тридцять. Центральної фокусировки немає, є лівий і правий діоптрій. Можливо, він є якби військовим, можливо, ні. Хочу також всім нагадати, що всі, хто підписаний на мій канал, двадцятого грудня можуть взяти участь у розіграші бінокля безкоштовно. Отже, почнемо. Бінокль в нас в правій частині є замутніння на призмі і він двоїть. Тобто я ліву частину взагалі не буду розбирати, тому що вона чистенька, розберу тільки праву. Починаємо. Від, перед тим, як відкрутити, я дещо вже тут послабив, тут відкрутив взагалі. Тут є в нас такий гвинтик, ми його відкручуємо не до кінця. І починаємо. Тепер треба оцей окуляр закрутити до упору вниз. Закручуємо до упору. Після того у нас є можливість дістати ось це кільце. Дістаємо його. Тепер вже відкручуємо цей <clears throat> окуляр з е, лінзами. Бачите, ідеально, але дуже класне просвітлення. Просто дуже класне, мені подобається цей бінокль. Ну, прийдеться його відправити назад замовнику. Замовник попросив, щоб цей бінокль просто не двоїв і добре показував. Не потрібно його чистити зовнішньо, змазувати не потрібно нічого, бо все, все тут в нормі. От. Ось у нас призми. І також ми відкручуємо ось тут. Дістали. Бачите, е, якби призма зі стороною вхідної лінзи має ще таку, е, такий якби захист, це від антибліків, е, що додає плюси до якості зображення. Ну і зараз я почищу цю призму і далі буду його назад збирати і юстірувати. А потім покажу, як він зближує і, ну, якось оцінити через відео його просвітлення.
Отже, тепер, якщо ми добралися до призми, нам потрібно оцю верхню призму почистити. В радянських біноклях оця прижимна пластина дуже міцна, її дуже важко вигинати. Ну, пробуємо. Можна собі допомогти от підставити щось, щоб в палець так сильно не тиснуло. О. І далі, або якщо далі дуже важко йде, можна взяти переставні кліщі або пласкогубці, легенько притримувати, або тут ще може бути приклеєно. І просто так чуть-чуть в сторону. Опа, є. Все, ми дістали цю прижимну пластину, ну і тепер у нас є призма. Її треба витягнути, почистити. От, почистимо її, ну і поставимо на місце. Юстирувати бінокль я буду тільки, ну постараюся тільки юстировочним кільцем на вхідній лінзі. Ось у нас вхідна лінза, я її вже відкрутив, ну але покажу. Беремо просто ось так ключ оцей, відкручуємо стопорне кільце, воно відкручується. І після того у нас, бачите, юстировочне є кільце. З цієї сторони воно має грубшу стінку, а з цієї тоншу. І от таким чином ми якби прокручуємо лінзу по, по колу і юстируємо, дивимося на якийсь об'єкт і робимо все для того, щоб нашим очам було приємно, щоб вони не боліли, ну і, звичайно, щоб не двоїло. Ну що ж, продовжуємо. На дворі ніч, іде дощ. І ми тестуємо Б П В B P P вісім на тридцять. Ось таке в нього просвітлення, ось так він зближує. Дуже класна картинка. Все, дякую, підписуйтесь на канал, до побачення.